Чому одним вдається продуктивно та ефективно вести свій блог або канал, а іншим ні? Я як людина, яка для себе знімає відео, а також знімаю відео для замовника, сценарії пишу, а також роблю відео під ключ, помітила два таких факти, від чого це залежить. Перший, саме елементарний, коли людина там робить свій канал або блог, самостійно його розвиває, експериментує там з форматами, з залученням аудиторії і так далі. Тобто грошей в тебе не так багато, да, але є час, який ти можеш на це виділити, ну і відповідно ти вкладаєш його в свій розвиток. Є другий момент, коли, наприклад, маленьке виробництво або якась фірма також хоче виходити в медіа, а зараз багато хто хоче виходити в медіа, себе розвивати в Тіктоці, в Ютубі, себе показувати. І ось у цього невеличкого виробництва або підприємства, наприклад, нема часу, щоб там видумувати якісь ідеї, щоб вигідно показати свій товар, там придумувати сценарій і так далі. Ну, в цьому випадку вам потрібні гроші, щоб найняти якогось професіонала. Але зараз йде якась така тенденція, всі хочуть в медіа, але не у всіх є гроші. Да? І такі люди зазвичай звертаються і кажуть, ну ми вам будемо платити там такий-то от невеличкий гонорарчик, да? А, але коли ми розкрутимося, ми ж от зараз запустимо і розкрутимося, то, звісно, гонорар збільшиться одразу. І ось в таких випадках я вважаю, що люди не зможуть продуктивно та ефективно вести свій блог, тому що вони з самого початку не розуміють, скільки коштів для цього треба. То як вони можуть знати, що через місяць в них все вистрілить, в них, в них підуть кошти, і люди, які на них працюють, можуть розраховувати на якісь там більші гонорари. І ось у таких каналів або сторінок вже спочатку нема майбутнього, тому що у них нема коштів, вони не можуть їх розрахувати, щоб залучити певних професіоналів для е, того, щоб їх там блог або канал розвивався, а самостійно вони там, ну, нема хисту або нема часу е, цим займатися. Тому до чого я це все веду? Щоб продуктивно розвивати свій блог або канал, потрібно достатньо часу, щоб була можливість експериментувати. Я навіть не кажу про хист, бо хист, він, як то кажуть, приходить з роками. Або потрібне планування, як в будь-якому бізнесі, коштів і інших ресурсів, щоб правильно вибудувати ось всю цю систему. Це в мене так, із наболівшого. Але я вам все одно бажаю перемог самостійних або за допомогою інших професіоналів, аби були кошти. <laughs>